Їх любили і ненавиділи. Вони ставали кумирами мільйонів або безслідно зникали у вирі шоу-бізнесу. Мене звати Ярослав Дем'яненко. Сьогодні згадуємо територію А – унікальне культурне явище дев'яностих. Говоримо про те, хто творив цей феномен і тих, на кого він вплинув.
В ефірі інформаційна служба Першого каналу.
Український телепростір середини дев'яностих нагадував полиці магазинів тих часів. Там було так само порожньо. Про якісний продукт можна було і не мріяти. Все найцікавіше на відеокасетах. Але телеканали просто не могли собі дозволити купувати права на голлівудські фільми, навіть низькопробні. А всі рейтингові розважальні шоу транслювало російське Т Б.
Капитал шоу «Поле чудес». Вы когда-нибудь смотрели программу «Поле чудес»?
У нас все було набагато скромніше.
Віталій Іващенко.
У Т один, У Т два і регіональні канали зі стандартним набором програми телепередач. Те саме стосувалося і музичного продукту. Все йшло з Москви. Наприклад, шоу п'ятдесят на п'ятдесят
Как красиво люди танцуют, да?
або «Музобоз».
Думай о нас. Сегодня с тобой музыкальная босс. Мы в пути со всеми остановками.
Про заокеанське ем ті ві ми хіба що чули, але ніколи не бачили. А замість хіт-парадів дивились приблизно таке.
Добрий день, дорогі друзі! В ефірі наш щонедільний концерт вітання, складений за вашими листами.
Все змінилось у дев'яносто п'ятому. На каналі ай сі ті ві виходить «Територія А». Обличчя програми Анжеліка Рудницька.
Вітаю вас сьогодні середа в ефірі національне відео хіт-парад «Територія», я Анжеліка Рудницька.
Я і в дев'яносто п'ятому не хотіла бути ведучою хіт-параду, тому що я людина, яка прочитала там сотні книжок ще в школі, буду рахувати від десяти до одного.
Завжди з'являлася Анжеліка Рудницька, завжди в якихось нових костюмах. Вона мені дуже подобалася. І можна сказати, що Анжеліка Рудницька була моїм тоді підлітковим коханням.
Багато хто вважає, що програму назвали на честь ведучої, нібито взяли першу букву її імені, але це не так. Насправді просто обіграли слово «арт», тобто мистецтво. Територія А – це територія мистецтва.
Це, це був реальний екстрім. Все, що стосується мистецтва, креативу, це, це був фонтан ідей, це було щось таке надзвичайне, якийсь, якийсь такий енергетичний потік, яким зносило все навколо.
Генератор ідей Олександр Бригинець. Ну і сама Рудницька. Робили все фактично на голому ентузіазмі.
Тобто кожен з нас в день десь працював, щоб заробляти гроші на життя, а вночі ми монтували територію А. А в перервах між тим і іншим ми десь потрошку спали.
Територія А була суто українською, ніяких тобі американських чи московських артистів, тільки свої. Стартували з топ п'ять. На більше тоді просто не вистачало кліпів, а потім понеслось топ десять, топ двадцять і навіть топ сто в кінці місяця. Шалені цифри. Але територія А була не просто хіт-парадом.
Рейтинг кліпів формувала не редакція програми, а глядачі. Ви запитаєте, як вони це робили? Адже такої штуки, як ес ем ес, в Україні тоді взагалі не було. Та й мобільні телефони могли собі дозволити одиниці, а соцмережами навіть не пахло. Усе просто. Люди телефонували і писали листи. Паперові листи.
В один прекрасний день листоноша наша прийшла в офіс і сказала: більше я носити вам листи не буду. Ми в шоці. Як не буду? Чому ви не будете? А вона каже, я не наймалася носити мішки, мішками.
Щоби отримати від глядача листа, артисту треба було чимось вирізнятись. Класичним естрадним вокалом нікого не здивуєш, як тоді модно було казати, піпл таке вже не хавав. Народ хотів чогось нового, свіжого. Дехто з виконавців черпав ідеї з-за кордону,
Зустрічі скажу тобі, та на мить.
Ані Лорак <clears throat> надихалася дуже сильно популярним у ті часи серіалом «Беверлі Гілз». Це класична футболка американська, джинси, і в неї е, також були кліпи е, за картинкою схожі дуже.
а хтось далеко не ходив.
Мені здається, що е, Оля Янакова, ну, у всякому разі, от в цьому кліпі, вона дуже схожа на Ірину Білик. І е, вона, напевно, і тоді була схожа, і хотіла бути схожою на Ірину Білик. Я не можу сказати, що вона була е, популярною і була там в першому ешелоні артистів тоді, ну, як, в принципі, і зараз. Хай мене вибачить Оля, Оля, вибач, будь ласка, мене, але, е, ну, напевно, їй не вистачало власного якогось образу.
А завдяки ось цій парочці Україна дізналася, що таке євроденс.
Лисий качок і голосиста дівчина. Для середини українських дев'яностих поєднання дуже нестандартне.
«Фантом два» – це група, на яку можна було дивитися і зі сторони краси, і зі сторони спорту. Ну, вона мені, чесно кажучи, зараз вже нагадує, напевно, десь групу «Аква», яка теж в свій час була мегапопулярною. Ну, тоді мені хотілося бути схожим на цього накачаного чувака. Я став схожим тільки хіба тільки по зачісці.
Ті, хто ходив на дискотеки, вже не гризли себе питанням, як правильно танцювати. Рухи можна було просто скопіювати у цих двох франківчан – медиків за освітою Ольги Гречко і Романа Матіяша.
А тепер увага, запитання. Що спільно між китайськими комуністами та українським гуртом «Аквавіта»? Відповідь – Женьмінь Жибао. Це офіційна щоденна газета, яку випускає Ц К Компартії Китаю, і одноіменна пісня українського дуету.
Який смисловий зв'язок між словосполученнями «Женьмінь Жібао», «Ля Дольче Віта» і «Сійся родися» незрозуміло. Але саме так звучав заспів. Ще один дует, який рвав танцполи і формував музичні смаки тодішніх школярів. Гурт «Ван Гог». Голландський художник тут ні до чого. Назва гурту розшифровувалася як Вася енд Гога, тобто Василь Павлик, чоловік, який грав на бас-гітарі, та Ігор Добрянський, соліст, він же Гога.
Ван Гог був, напевно, першим, хто виступав саме в такому стилі. Та? Е, якісь модні речі, шкіряні куртки, і вони всі такі в чорних окулярах, модні пацани, які е, мали би сподобатися дівчатам, яким не подобався Юрко Юрченко.
Насправді це відверте лукавство. Дівчат, яким би не подобався Юрко Юрченко, просто не існувало в природі.
Я вважаю, що він взагалі випередив свій час, адже а, всім відомий фільм «Солдат Джейн» він став популярний тільки за рік після а, виходу цього кліпу. І він затронув таку, ну, тонку доволі тему, коли м, воює жінка, коли е, жінка ладна на подвиги.
Ліричний Юрченко, тендітний юнак із кучерявим довгим волоссям і вічним сумом в очах був без сумніву секс-символом середини дев'яностих.
Юрко Юрченко, він був однозначно артистом номер один в той час. Мені здається, що тоді була помилка в тому, що він Спалахнув, як справжня зірка, а потім він кудись дівся. І всі говорили, чому, як і так далі.
Завдяки території А артисти почали збирати повні зали та навіть стадіони, але більшість серйозних статків на цьому так і не заробила. Були випадки, коли самі музиканти зверталися до території А по гроші на кліпи, віддячували як могли. Якось після запису інтерв'ю Андрій Миколайчук, відомий як Лисий Босий і підпільний Кіндрат, попросив Анжеліку Рудницьку провести його до ліфта.
І він уже, коли ліфт підходить, він так, щоб не було шляху до відступу, він мені тикає кульок якийсь в руки. І я не розумію, що це, але заглядаю туди і бачу, що там палка ковбаси. Це було дуже смішно, тому що, ну, навіть комічно, тому що, по-перше, я вегетаріанка, по-друге, це, ну, він так вирішив віддячити. Я кажу, я не їм ковбасу, ну, моя перша реакція була смішна. Хлопці з'їдять. Я кажу, ні, ні, ні.
Але чому ближче до двохтисячного року програма почала згасати? Відповідь проста: битва за територію. Не за територію А, а за територію телевізійну.
Почали кожного дня змінювати головний убор. Вони просто з нами воювали. Це от була конкуренція дуже жорстка, справжня війна, ну, в якій ми вистояли, наскільки могли <laughs> довго. А хіт-парад «Територія», який був, відновився на Першому національному, він зник по тій же політичній причині, по якій він зник і в двохтисячному році.
На зміну території А прийшло безліч інших музичних програм. Хтось намагався її копіювати, в когось виходило справді оригінально. Але факт залишається фактом. Почалося все саме з території А. Багато про кого ми не розповіли. А такі монстри, як брати Гадюкіни, ВВ чи Зев'йо, заслуговують на окремий випуск. Наступного разу ми розповімо про восьмибітні приставки, річ, яка змінила світ розваг у середині дев'яностих. Згадаймо все.
Перед тим, як розпочати огляд листів, ми нагадуємо, що наша передача є платною. Вартість одного привітання для фізичних осіб триста гривень, для юридичних осіб шістсот гривень.